Незабаром у Суперлізі пролунає фінальна сирена цього сезону, після якої визначиться чемпіон. За традицією, переможці будуть нагороджені чемпіонськими перснями, а найкращий гравець сезону отримає головний індивідуальний трофей Ем Ві Пі. Визначення володаря цього титулу доволі складна справа, адже гідних цього звання гравців у Суперлізі не бракує. У більшості випадків допоміжним чинником у такому разі стає чемпіонство. До прикладу, кращим гравцем минулого чемпіонату було визнано Рамела Каррі, котрий приміряв чемпіонський перстень у формі Б К Донецьк.
Я думаю, все-таки команда победителя должен быть игрок.
В принципе, по идее, конечно, первое место, я думаю.
Ну, по логике вещей, M V P это, это чемпион. Чемпион это M V P.
Зважаючи на це, коло претендентів звужується до лідерів з цьогорічних фіналістів – Азовмашу та київського «Будівельника». З прогнозом на маріупольців знавці баскетболу визначилися досить швидко.
Если брать из игроков именно защитников, то я считаю, что Лин Грир, потому что человек реально старался весь сезон. То есть он каждую игру отыграл на уровне, каждый, можно сказать, каждую вторую игру он делал дабл-дабл.
Как по мне, Лин Грир достоин M V P. Он делает все для того, чтобы команда сейчас была на таком уровне и играла в финале.
По моему мнению, Лин Грир. Почему? Ну, прежде всего, наверное, из-за того, что как бы в самые ответственные моменты этот, э, он берет игру на себя и способен решить исход поединка.
Мне очень нравится игрок команды «Азовмаш» Грир, разыгрывающий.
Если, конечно, выиграет Азовмаш, то тут, безусловно, это Лин Грир.
Щодо кандидата на звання найкращого гравця Суперліги від «Будівельника», то єдиної кандидатури не знайшлось.
И Лео Лайонс, и Дилейни, и Артур Дроздов, как бы они достойны этого звания.
Наверное, Лайонс. Мне кажется, он наиболее стабильный.
Артур Дроздов. Почему? Ну, я считаю его лидером «Будивельника», и без него практически не проходит никак, не проходит игра в «Будивельнике». И практически и сила команды, и сердце команды.
У «Будивельника» M V P определить намного сложнее, потому что более командная игра, больше цельности. Лайонс вроде бы лучший бомбардир, но не всегда хорош в последних матчах. Дроздов связующее звено, но все-таки M V P человек еще и забивать должен чуть больше. Дилейни тоже есть вопросы. Честно говоря, вот если станет «Будивельник» чемпионом, это даже как бы для всех, наверное, будет загадка, кто же из них станет.
Чи стане володарем титулу гравець «Будівельника» і хто саме, ми дізнаємося згодом. Але постає питання, чи має бути вирішальним звання чемпіона у визначенні найкращого гравця сезону?
Я считаю, что игрок, который явно лучше, он должен быть признан лучше, несмотря, играет он в команде победившей или нет.
Я абсолютно согласен, что не всегда команда-победитель должна, ну, M V P должен становиться в команде победителя.
Нагадаємо, що подібний варіант вже траплявся в новітній історії Суперліги. Той таки Рамел Каррі був визнаний найкращим гравцем сезону дві тисячі десять дві тисячі одинадцять, попри те, що його команда в тому сезоні, маріупольський «Азовмаш», поступилась. І ось тут варіантів з'являється набагато більше, інколи дуже несподіваних.
Если вот вы просите одного человека, Яковлев, с авансом. Вот Яковлев, я считаю, что среди украинцев самый стабильный по ходу сезона. M V P, мой M V P однозначно.
Але, звісно, не варто забувати і про того ж Ренді Калпепера, гра якого протягом сезону справді вражала. Чого лише варті п'ятдесят очок, здобуті ним у третій грі бронзової серії проти Галичини. Владан Вукосавлевич також є гравцем, який претендує на подібну відзнаку, про що красномовно говорить його рекорд Суперліги по кількості здобутих дабл-даблів протягом сезону. Гадати над тим, хто стане ем ві пі чемпіонату Суперліги сезону дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять, залишилося зовсім недовго. Головна індивідуальна відзнака знайде свого володаря одразу по завершенні фінальної серії.